Він залишав частини тіл, немов виставляв їх для огляду, наче казав: «Я все ще тут». Вітаю тебе у Хеппі Хауз подкасті, місце, де ми обережно розплітаємо вузли моторошних таємниць. Сьогодні темна подорож у глибини тисяча дев'ятсот тридцятих, у місто, де вбивця не мав обличчя, але мав почерк. Моторошно витончений. Перш ніж почати, дисклеймер. Цей епізод містить опис насильства, жорстоких вбивств і деталей, які можуть бути неприйнятними для деяких слухачів. Якщо вам менше вісімнадцяти років, будь ласка, не продовжуйте. Ми турбуємось про вас. А тепер тихіше, бо хтось уже стоїть за дверима вашої уяви. Це були роки, коли Америка ледь дихала. Велика депресія стискала міста в лещата бідності, безробіття і відчаю. Люди втрачали домівки, шукали прихистку в тінях залізничних мостів і наметових таборах. Клівленд – індустріальне серце Огайо, місто праці, сталі і пітного прогресу. Але що приховується за фабричним димом? Що під мостами й коліями? Він обирав тих, кого ніхто не шукав. Іст-Енд Клівленда став домом для безпритульних, алкоголіків, тих, хто зник із соціальних карт. Цей район отримав назву Бокскар-Сіті – залізничники, втікачі, зламані життям люди. Вони ночували в імпровізованих халупах, варили суп з нічого і, головне, мовчали. У такому місці смерть може бути непоміченою. Його не було видно, але тіло уже було там. Коли я вперше побачила стару карту боліт у районі Бідермана, мене кинуло в холод. Там, де болотяні зарості переходять у залізничні колії, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було знайдено першу жертву, точніше, її частини. Поліція спочатку думала, що це нещасний випадок, але тіло було без голови і настільки акуратно розділене, що це не могла бути справа дикої тварини чи потяга. Жертва залишилась невпізнаною. У газетах його називали просто «The Unknown Torso». Труп лежав там, де ніхто не чекав знайти людину. Лише трясовина, шум вітру і відлуння, яке нагадувало плач.
Вже за кілька місяців друга жертва. Цього разу тіло знайшли не в болоті, а в центрі, у місті, серед людей. Голову жертви поклали поряд, обличчя було посмішкою розсічене навпіл, а тіло знову розчленоване хірургічно точно. Це був сигнал, він починав насолоджуватись увагою. Поліція тоді ще не знала, що йде війна, але місто почало здогадуватись. Вони не чують, як я дихаю поруч. Вони не знають, де я. І це робить гру цікавою. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Клівленд наповнений страхом. У Кінгсбері-Рані, районі злиднів, безхатьків і розбитих мрій, він знаходить своїх нових жертв. Він не поспішав, вибирав, досліджував. Його жертвами стали ті, хто вже нікому не був потрібен. Поліція лише знизувала плечима. Жінки і чоловіки, часто без імен, без історій, лише торси, які ніби кричали зі смітників, але найстрашніше було те, як мовчала влада. Шеф поліції Еліот Несс, герой сухого закону, той самий, що переслідував Аль Капоне, був у розпачі. Він зібрав команду. Але вбивця завжди був на крок попереду. Він грав і залишав підказки, або ж вів у глухий кут. Докази зникали, а тіла з'являлись у найнеймовірніших місцях. У кошиках, у валізах, навіть в каналізації. Справжній жах не в трупах, а в тому, як легко його не бачити серед натовпу. Офіційна кількість убивств, приписуваних клівлендському м'яснику, становить дванадцять, хоча останні дослідження показали, що їх могло бути і двадцять. дванадцять відомих жертв були вбиті між тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим і тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роками. Деякі слідчі, включаючи головного детектива Пітера Меріла, вважали, що в районах Клівленду, Янгстауну та Пітсбургу між тисяча дев'ятсот двадцятими та тисяча дев'ятсот п'ятдесятими роками могло бути тринадцять чи більше його жертв. Двома основними кандидатами на додавання до початкового списку вбитих є невідома жертва на прізвисько Леді Озера, знайдена п'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, і Роберт Робертсон, знайдений двадцять другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Жертвами зазвичай були невідомі, як я вже говорила, але деякі особи були встановлені. Жертви під номером два, три та вісім були ідентифіковані як Едвард Андрасі, Флоренс Папілло та, можливо, Роуз Воллес відповідно. Здавалося, що жертвами були люди нижчого класу, легка здобич.
Багато з них були відомі як працюючі бідняки, яким більше не було де жити, окрім занедбаних нетрів часів депресії або відомо, або у районі, відомому як Клівлендські квартири. М'ясник завжди відсікав голову і часто розчленовував тіла своїх жертв, іноді розрізаючи тулуб жертви навпіл або відрізаючи їх статеві органи. У багатьох випадках причиною смерті було саме обезголовлення або розчленування. Більшість постраждалих чоловіків були кастровані, деякі жертви мали сліди хімічної обробки їх тіла. Багато жертв були знайдені через значний період часу після їхньої смерті, іноді понад рік. В епоху, коли криміналістична наука була в основному в зародковому стані, ці фактори ще більше ускладнювали ідентифікацію, тим більше, що голови часто, голови часто залишались невиявленими. До речі, Еліот Несс, про якого я говорила раніше, обіймав посаду директора громадської безпеки Клівленда, хоча він і не мав прямого відношення до розслідування, його репутація лідера зробила його непереборним персонажем у сучасній історії Клівлендського м'ясника. І Несс сприяв арешту одного із підозрюваних, доктора Френсіса Суїні. Крім того, він особисто проводив рейди в шалашах бродяг і врешті спалив Кінгсбері Ран, з якого вбивця забирав свою жертву, намагаючись зупинити вбивство. У якийсь момент вбивця насміхався над Нессом, помістивши останки двох жертв на очах свого офісу мерії. На очах всього офісу мерії, вибачаюсь. Жертв, до речі, називали Джон Доу і Джейн Доу. Тобто чоловіків називали Джоном, їх було всього шість невідомих Джонів і чотири Джейн. Це були жінки. Також є й можливі жертви е, пані озера, який отримав таке прізвисько. Він був знайдений біля пляжу Евкліда на березі озера Ері, фактично на тому ж місці, що й канонічна жертва номер сім. Деякі дослідники жертв зараховують пані озера як жертву номер один або нульову жертву. Далі безголове тіло невідомого чоловіка було знайдено у товарному вагоні в Нью-Каслі, штат Пенсільванія, першого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
третього травня тисяча дев'ятсот сорокового року в товарних вагонах поблизу Маккіс-Рокс, штат Пенсільванія, були знайдені три безголові жертви. Усі отримали ті самі поранення, що й е, надавав вбивця з Клівленда. Розчленовані тіла також були знайдені на болотах поблизу Ньюкаслу в період з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий і між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим і тисяча дев'ятсот сорок другим роками. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового року в статті Newcastle News вбивця згадує як вбивця з болота. Майже ідентична подібність між жертвами в Ньюкаслі та жертвами в Клівленді, штат Огайо, у поєднанні зі схожістю між болотом вбивств у Ньюкаслі та клівлендським Кінгсбері-Ран, обидва з яких були безпосередньо з'єднані лінією залізниці Балтімор і Огайо, було достатньо, щоб переконати Клівленд. Детектив Пітер Меріло був переконаний, що сполученням є залізниця, яка курсує двічі на день між двома містами. Він часто їздив по рейкам під прикриттям, шукаючи підказок особи вбивці. Також ще можлива жертва двадцять другого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року тіло сорок першого, сорок одного, сорокаоднорічного Роберта Робертсона було знайдено на підприємстві на Девенпорт-Авеню у Клівленді. Поліція вважала, що він був мертвий від шести до восьми тижнів і, схоже, був навмисно обезголовлений. Його смерть, здавалось, відповідала профілю інших жертв, він був віддалений від своєї сім'ї, мав досьє про арешт і проблеми з алкоголем, а також був на периферії суспільства. Незважаючи на широке висвітлення в газетах, пов'язуючи вбивство зі злочинами тисяча дев'ятсот тридцятих років, детективи, які розслідували смерть Робертсона, розглядали це як окремий злочин. Також у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вбивця з Клівленду заявив, що вбив жертву в Лос-Анджелесі, Каліфорнія. Розслідування виявило, що це були кістки тварин, тож або він вирішив обманути слідчих, або він заховав кістки, е, надійніше. Також, власне, як і всі вбивці, відомі і ті, які залишились, е, непійманими, він хотів уваги. І тому він відправляв листи. Тож перейдемо до листів. Вони шукають мене в темряві, але темрява – це я.
Фрагмент із листа, який так і не підтвердили офіційно. Він ніколи не надсилав листів офіційно, не як Зодіак, не як Джек Різник. Але поліція отримувала дивні записки, анонімки, газети, ледь приховані погрози. Один із листів, який я змогла знайти в архівах, був написаний червоним чорнилом, підкресленнями по іменах офіцерів, і під кожним цифра. Потім стало зрозуміло – це кількість днів до наступного тіла. Але їх ніхто не оприлюднив, бо визнавати значить визнавати провал. Я живу під їхніми вікнами. Вони проходять повз мене. Смішно. Я чистий, бо я пил у їхніх очах. Хто ж це міг бути? Поліція затримувала різних людей. Одного бродягу з медичною освітою. Його так і не звинуватили, бо він втік. Іншого – м'ясника з вулиці Лорейн Авеню. Він сам прийшов, щоб зізнатись, але його історія розсипалась як пісок. А ще був один, той, про кого говорив сам Несс. Його ім'я не називали публічно, його вивезли з міста. Назавжди. Психіатрична клініка. Але й там тіла зникали. Він ніколи не залишив місто. Він став його тінню. Хтось вірив, що м'ясник був декількома людьми, хтось, що це працівник моргу, а хтось вважав, що це був сам Несс. Параної було не менше, ніж крові. Розглянемо детальніше кілька версій. Одна там буквально чуть-чуть, інша більш детально. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року п'ятдесятидвохрічний житель Клівленда Френк Долезал був заарештований як підозрюваний у вбивстві Флоренс Палілло. Пізніше він помер за загадкових обставин у в'язниці. Скоріше за все, йому, його звинувачували лише в одному вбивстві. Можливо, це і справді був він, можливо, він просто е, наслідував метод, щоб е, до нього не причепились, так би мовити. Не, невідомо. А далі більшість дослідників вважають, що це був доктор Френсіс Суїні, який був ветераном Першої світової війни, був частин... який був частиною медичної частини, яка проводила ампутації в польових умовах. Після війни Суїні став, став алкоголіком через патологічну тривогу та депресію, що виникли внаслідок військового досвіду.
Пізніше у Свіні взяв особисте інтерв'ю Еліот Несс, який керував офіційним розслідуванням вбивств як директор з безпеки Клівленда. Свіні під час цього допиту був настільки п'яним, що його потрібно було тримати три дні, щоб він протверезів і нормально зміг відповідати на питання. І поговорюють, що під час цього допиту Свіні не зміг пройти два дуже ранніх тестування на поліграфі. Обидва тести проводив експерт на поліграфі Леонард Кілер, який сказав Несу, що у нього є своя людина. Несс, мабуть, відчував, що шансів на успішне судове переслідування лікаря було мало, тим більше, що він був двоюрідним братом одного з політичних опонентів Несса, конгресмена Марті... Мартіна Свіні, який публічно переслідував Несса через те, що він не впіймав вбивцю. Свіні ув'язнили в лікарні, і звідти він розсилав листівки з погрозами та переслідував Несса та його сім'ю до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, поки він не помер, і листівки аж тоді перестали приходити, і він тільки після своєї смерті перестав е, займати Несса. Чому існує теорія, що не було ніякого клівлендського м'ясника, було певна група людей, яка цим займалася? По-перше, коронер округу Каяхога Артур Пірс, можливо, був непослідовним у своєму аналізі щодо того, чи були порізи на тілах фахівцями чи е, якимось халтурщиком. По-друге, його наступник Семюель Гербер, який почав привертати увагу преси через свою участь у таких справах, як судовий процес про вбивство Сема Шепарда, здобув репутацію всяких теорій змов. Тому достеменно відомо лише те, що всі жертви вбивства були розчленовані. Також ходять чутки, що клівлендський вбивця переїхав на захід і написав лист або два Еліоту Несу, в якому говорив, що покинув Клівленд назавжди. Але він міг бути причетний до вбивства чорної жоржини, оскільки обидва вбивства мали схожість, відомі лише вбивці. Кажуть, що Еліот, Еліот Несс забрав ім'я вбивці в могилу. Я не змогла спати після того, як завершила розділ про тіло номер одинадцять, не тому, що це була чергова безіменна жертва, а тому, що коли я закривала ноутбук, почула стукіт за вікном. Нічого дивного, правда? Просто вітер, дерево, голуб. Але мозок вже був не тут, він був у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, у Клівленді, у тиші, у темряві, яка знала, як ховати сліди. І знаєте що?
Я зрозуміла, справжній жах не в тому, що ми не знаємо, хто це був, а в тому, що ніколи не було, нікому не було діла до тих, кого вбивали. Він вбивав безхатьків, мігрантів, людей на дні. І місто мовчало. Коли смерть приходить по тих, кого не рахують, її ніхто й не зупиняє. Ви слухали Хеппі Хауз Подкаст, історію про того, хто вбивав у тіні міста, що хотіло здаватися чистим. Це не просто історія про серійного вбивцю, це історія про забутих, про тих, хто так і не отримав свого імені, і про тишу, яка завжди щось приховує. Дякую, що були тут, і пам'ятайте, є речі, про які не говорять у газетах, але вони все одно трапляються. Він не зник, він просто навчився краще ховатись.